Тон Геращенко, в студії, ви радник міністра внутрішніх справ. І 21-й номер як я уточнив перед початком розмови в списку Народного фронту, тобто, де-факто ви вже проходите в Раду, а де юре це буде оформлено трошки пізніше, наскільки я розумію. Да. Слухайте, от результату цей тому що як зітполи показували першість з блоку Порошенка, а тепер підрахунок попередній паралельний підрахунок опори і. Те, що по ЦВК підраховує, там виводить народний фронт на перше місце, це означає, що Це означає те більшу відповідальність за те довір'я, яке жителі України дали Народному фронту з вами, звісно, складно говорити, тому що ви тролили Жириновського. Розумієте, я тут? Ну я боюся, що ви просто у нас буде змагання, знаєте, в тролінгу певному який певно. може бути тролінг? Ми ж з вами зібралися ді для того, щоб гражданам України донести останні новини о виборах, а будучи коаліції. який ну, може бути власне? Пока я серйозно я власне особа, про це быть? кажу. Більше відповідальність, але чи це не означає, що народний фронт пропонуватиме? Варіанти коаліції, тобто він буде пропонувати партнерам. Ні, ну Петра я мог що з опозиційним блоком розговорів бути не може. Взагалі ніяких? Ніяких. Никаких. Там люди, которые работали против Майдана, которые голосовали за идиотские законы 16 сентября, которые, когда я я... кровь, да, когда лилась кровь на Крещатике, они молча не голосовали за то, чтобы остановить кровопролитие. А поэтому с ними разорвать быть не может. Это естественно. Они назвались оппозиционным блоком, вот пусть они в эту раду будут в оппозиции. Попробуют блокировать трибуну? Ну, я хочу на это посмотреть. Ну, дивиться, я еще раз запытываю, что значит, что ОП... народный фронт Формуватиме коаліцію, пропонуватиме свого прем'єра, тому що у вас була чітко спозиціонована кампанія да. виборами, на що ви голосуючи, вибираєте прем'єра. То яценюк полі... прем'єр. Наша політична сила вважає, що коней на переправі міняють для того, щоб нормальна нормально, стабільно продовжувати розвиті України в таких непростих умовах, не нужно делать замены премьер-министра на сегодняшний день. И граждане Украины, поддерживая народный фронт, голосовали в том числе за то, что Варсения Яценюк оставался на посту премьера, потому что к нему есть определенное доверие. Я также считаю, что важно, чтобы Верховная Рада. Было действительно органом власти, определенной ветви власти, как это предусмотрено по Конституции. Я бы не хотел очень сильно, чтобы президент Украины Петр Порошенко вмешивался сверх меры в работу Верховного Совета Украины. Мне неприятно, когда, например, вместо выступления Луценко или Кличко. О вопросах коалиции ну, выступают не они. Я считаю, что у президента есть своя, свои полномочия по Конституции, а дальше уже мы будем договариваться с депутатами, которые избраны, с блоком Порошенко о дальнейшей конфигурации власти, учитывая, конечно, интересы президента в рамках Конституции. Но ну, вы видите, что там мажоритарка может быть коррегувати, да, расклад на справе? Вы знаете, я тоже хочу сказать, что сейчас перед боком Прошенко стоит очень большой вопрос ответственности за то, кого кого приглашать из мажоритарщиков в свою фракцию. Потому что если там будут потоком идти те люди, которые раньше были в партии регионов, то это поставит очень серьезные моральные вопросы по объединению с такой конфигурацией, с такими лицами. Доброе, называйте туди э, имоверных... Э, имоверных партнеров по коалиции. Я считаю, что правильная коалиция была бы широкая с участием партии Самопомощь, с участием партии Народный фронт, с участием блока Порошенко с привлечением других демократических правозащитных. Каких? называете? Ну, Это, может быть кто? Блок Я вам... Это может быть партия «Свобода», если она пройдет в верховную раду. Пока что не проходит. Судя по всему. По блоку, по радикальной партии Лешкова есть, есть вопросы по да. ее самостоятельности, по ее независимости от определенных агентов влияния. Называйте. Левочки речи, на или... эфир, Таша. Что угу. тут скрывать? Не знаю, я ничего не скрываю. Я как Нет, раз... так поэтому я тоже не скрываю. А какие для этого есть знаки? Ну, для этого есть внутренние убеждения. Например, мое, что партия радикальная не действует как партия независимая, которая принимается решения членами данной партии. Чи без Радикальної партії Ляшка можна, можна зібрати коаліцію з конституційною більшістю. Я ще не читав кількість голосів, але надо полагать, що да. Думаю, это можно там понад 300 голосів. Ну, треба Одну посмотреть, практику. хто ще изберется мажоритарщиками. У нас є округ, наприклад, 140-го, по якому збіжало руководство комісії, назначено тільки що нове. Вообще заблокирован результат да, Ми сьогодні голос... про це повідомляли. з Одеси, Поэтому... вони кудись розчинилися в повітряці. Так, да, ми возбудили МВД уже уголовне діло, по цьому поводу, по факту препятствия, членами комісії осуществления избирателями своєї избирательного права. Это просто беспредел. Когда лица, которые прийняли присягу, наверное, народу України, просто взяли і пропали. Поэтому я уверен, что нужно это дело доводить до конца. И эти лица должны получить ответственность в соответствии с уголовным кодексом отрёта 7 лет лишения свободы. скайп звонок, моему. Добрый вечер. Называетесь, Кто вы? Здравствуйте. Добрый вечер. Алло. Да, добрый вы вечер. Вы меня слышите? Так. Я звонил вам из Ганновера. Меня зовут Натан. Я уже вам звонил. Да, было раз. такое дело. Да, я помню. У меня такой вопрос. По 32-му блокпосту я смотрел сегодня вашу передачу. И по выборам. Ну, мы голосовали, конечно, наша диаспора голосовала из Ганновера. Но в этот раз мы за Порошенко не голосовали. За президента мы голосовали, за Порошенко нет. Мы голосовали за партию <кх> Ляшка. Ой, э, я ценю, как извиняюсь. Ну, це не одне і те саме довести. Так, да, mm -hmm. це не одне і те саме, извиняюсь. So. За партію Яценюка ми голосували. Вот. І можу вам сказати, що в зв'язку з тим, що зараз відбувається, за Порошенка ми більше голосувати не будемо. Чому? Ну, обґрунтуйте вот. позицію свою і будемо рухатися далі. Тому що э, потому что те люди, які сейчас находятся в Донецке, і на 32-м блокпосту Такі вибори, понятно, що очень важные, и ми это понимаємо. Ми, ми участвуем в виборах і во всем. Но люди не должны гибнуть. їх треба как-то підтримувати, а не тільки виборами займатися. У нас фейків не буває. Фейк. Ви так, Хорошо. тихо это це не фейк нет. У нас взагалі Хорошо. ніхто не є фейком. У нас Хорошо. реальні глядачі телефонують, тому ось ось така реакція. Ну, Але це більше, я так розумію, тут питання не було, це була просто репліка глядача. Я можу сказати Дякую мнение. вам за дзвінок. <кхех> Моє вваження по даному випросу слідуюче. Ще два рази хочу сказати. Мені залишилося тут бути 7 місяців. І через 7 місяців я повернусь в Київ, оскільки я вот. І приложу всі усилия для того, щоб відстаївати э, Україну. Дякую Это вам. единственное, что могу сказать. Дякую. Спасибо. Спасибо. Что касается ситуации по 32-му блокпосту, я знаю, что президент Украины в курсе этой ситуации, министр обороны в курсе этой ситуации. И Генеральный штаб с центра МАТО предпринимает действия для разблокировки данного блокпоста. Это показывает всю ту слабость нашей армии на сегодняшний день. Которая не може в можуть днів розблокувати один блокпост окруженний терористами в Луганській області. Это как раз говорит о том, що нам необхідно армія усилювати, дістати її мобільно делать діляться, що якщо появляется проблема, то вона в течение нескольких часов должна решаться. Питання по от, ситуації з опозиційним блоком, який набирає 9,71. вони там оптимістично говорять про 10%, що є мажоритарники, які йдуть. Невже не було зрозуміло, що ті люди, які голосували 16 січня, ну вони всі є в опозиційному блоці? Дуже багато питань до мажоритарників стосовно дотримання законності, але ну поки що, як, як говорять прості люди, ніхто не покараний де-факто. І на Скажімо, перебіг виборчої кампанії під рахунку голосів дуже часто впливали люди вже в уніформі, які приходили під виборчі дільниці. І про це будемо далі говорити. Вон там є Роман Зварич, вже який прийшов і керував штабом кандидата в народній депутат біля... Білецького. Але це трошки пізніше. Я просто анонсую одразу. Я бачу всі гости, які заходять, тому можу собі дозволити. То як бути тут з опозиційним блоком? боком? Ну, Ти первое... що це навмисно? Давайте що я скажу в першу чергу, треба сказати слідуще. Все граждане Украины разные. И не все граждане Украины разделяют достижения Майдана. Не все уважают то, что мы сделали на Майдане, тирана и дали возможность проводить свободные выборы и свободно голосовать этим же гражданам за того, кому они хотят. Не все разделяют европейские выборы Украины. Поэтому надо понимать, что у нас по Конституции разрешено право голосовать за те партии, которые не запрещены законом. То есть те, которые не призывают к терроризму, не призывают к разделению Украины. На сегодняшний день пока было одно дело, связанное с закрытием партии коммунистической, которая, к сожалению, суды так и не рассмотрели до выборов. И слава богу, что коммунистическая партия не прошла. Это большой успех этих выборов впервые с 1991 -го года. Что касается оппозиционного блока. Во-первых, еще раз повторяю, люди на Юго-Востоке, они еще не увидели больших изменений в экономике Украины, в социальной защите. В тому, щоб у них в кошельках уличилось количество грошей, а в холодильниках количество продуктів, і поэтому наша задача нової Верховної ради ділами доказати, що вибор майдану правильний європейський путь України правильний. Ми це зробимо. Я трошки іншим мав на увазі, тому що люди, які порушують закон на 16 січня, то вы мало бы покараны. А я справе. вам теперь хочу сказать следующее. Генеральная прокуратура может сейчас на основании расследования материалов дела 16 января, если там есть состав преступления, я считаю, что он там есть, обратиться в Верховную Раду с предложением снять неприкосновенность тех депутатов, которые голосовали руками, нарушая или превышая служебные обязанности. Давайте с И у нас сейчас достаточное количество будет голосов снимать неприкосновенность с любого депутата и привлекать его к уголовной ответственности. И сам факт избрания данных лиц, Бойко, там, Левочкиных и прочих, не является индульгенцией для них, потому что большинство настоящего демократическое. И я могу сказать, что за себя лично, что я буду с удовольствием голосовать за снятие неприкосновенности с любого депутата Верховной Рады, по которому буду что это не политическое преследование, а это обоснованное уголовное преступление, которое он совершил. У нас є скайп, чи це чи який дзвінок? Це глядач. так? Прошу, Е, Добрий вечір. Добрий. Мене звати Тарас. Хочу одразу сказати слав за президентський блок. Але в мене таке питання до Антона Херащенка. здравствуйте, Антон. Здравствуйте. У мене такий вопрос к вам буде. Третья партия, бронзовый, бронзовый призер ⁇ это самопомощь. Она заявляет о том, что не будет входить в, парла, в правительство на основе квот. Какая будет гарантия, какая будет гарантия у Народного фронта, что они тоже не будут квоты предъявлять? Спасибо за вопрос. Знаете, я вчера был на эфире на пятом канале. Если, если можно второй вопрос. И какая гарантия того, что вы расскажете всему народу Украины, что, например, Блок Петра Порошенко хочет по квотам распределять правительство? Значит, Дякую за питання. Вчера, До побачення. Спасибо. Вчера я был на эфире Пятого канала. Там был представитель блока Порошенко, народный депутат Чумак. И был представитель блока Самопомочь, народный депутат, будущий Сыраид Оксана. И вот господин Чумак сказал следующее: мы уже подготовили коалиционное соглашение, и мы там завтра дадим ознакомиться другим партиям. Я взял слово и сказал: Вы знаете, нам надо разговаривать на равных всем партиям, независимо от того, кто набрал сколько процентов голосу. Мы должны сесть за круглый стол с партией самопоміч, с блоком Тимошенко, с. Блоком Порошенко и без условий предварительных вести переговоры для того, чтобы в дальнейшем сформировать ценности, ради которых мы объединяемся, законы, реформы, за которые мы будем голосовать. После этого уже определять, кто среди наших партий. Есть тех людей, которые являются наилучшими профессионалами. Я мне очень импонирует в этом плане позиция мэра Львова Андрея Садового, такого себе значит, представителя партии Самопомощь, который мужественно там не пошел на выборы, но тем не менее работает в команде. Он заявил, что мы готовы объединяться только если будут назначаться на посты министров лучшие представители, лучшие специалисты тех или иных Так На вид за на посаду премьера, например, взять Пасхавера Александра. Ну тоже вариант, который можно рассмотреть. Вы кажете, если это... Пасхавар не К... согласится. Коней на переправе не меняют же. Вы если Пасхавар не согласится. То это вариант. Вы будете Но я хочу сказать, что, что объединяться быть. надо в первую очередь напротив ценностей. Выслушав все стороны, Общаясь на равных. Зразумело. Я это... могу еще добавить, одну вещь, я считаю, что если партия Самопомощь не решится идти в коалицию и не выдвинет свою, не проведет такие переговоры, я считаю, что это будет плохо для избирателей Самопомощи. Там много прекрасных ребят, которые могут многое сделать, находясь в власти. И я считаю, что партия Самопомощи просто обязана идти и быть в коалиции. Но естественно, на, на тех условиях, которые будут устраивать избиратели партии Самопомощи. Ну и непрохождение свободы, насколько оно. Якщо не проходить, то вже 71% 88 відсоток вісімдесят сотих оброблено голосів. І от 4,73 має свобода. Тобто, за партійним списком ризикує не потрапити в парламент. Ну, ви знаєте, у нас в Україні це показують, що у нас настояща демократія. Два года назад «Свобода» набрала 11, кажется, процентов, если не изменяет память. Соответственно, избиратели ожидали реализации определенных своих ожиданий от партии «Свобода». Значит, эти избиратели партии «Свобода» чувствовали, что эта партия не выполняет свои обещания или не отвечает сегодняшним реалиям на сегодняшний день. Я могу сказать, что у меня были вопросы от партии «Свобода». Мы их очень просили не выходить на митинг в середине октября. Мы знали, что там будут провокации. Нам был ответ четко – нет. Итог – десятки людей было искалечено, десятки людей было избито. збита. А коли ми арестували 16-літнього хулігана, розмахуючого цепью, то лідер партії «Свобода» почав заявляти, що це мальчик-інвалід, який, так сказати, почти сліпий в корсеті, і за чим його міліція його трогає. Тому я хочу сказати, що, значить, збиратели партії «Свобода» вирішили, що вони будуть голосувати за інші партії, і голоса партії «Свобода» вийшли до... З вашого дозволу, у нас є зараз на скайп зв'язку Володимир Парасюк, який теж пройшов по мажоритарному округу, я так розумію. Володя, добрий вечір. Привіт. Привіт, так. І, ну, Я так розумію, що так, тут ще Антон Геращенко у нас є в студії. А та та теж тебе вітає, та, так, а хто з Парасюком не знайомий. знайома. Він такий, він, він любить спілкуватися. Е, так, Як ти от, е, це почуваєш, я хотів запитати. Тут, майбутній депутат? Ром, чесно, нічого такого особливого вчора цілий день спав. Е, те, це, що... це гідна депутатська робота. Ні, не суть в тому, просто ну, зрозумій, дехто казав, їзди там по округу, дивися, я кажу, як буде, так і буде. Я спокійно віднісся. Сьогодні вже е реально подивився по результатах і вже якось йдеться зустріч з людьми. Говоримо, які тут навіть є проблеми. Люди зустрічаються, беруть номер телефону, всі вітають. Таке. Просто я кажу, я до результатів, до самого дня голосування віднісся дуже спокійно. Так само, в принципі, як до всієї передвиборчої гонки. Тобто, в мене не було якихось там, знаєш, панік програю, виіграю, Спокійно, як буде, так і буде. Ну тут суть питання в чому: що до парламента проходять різні політичні сили. Ми бачимо певний відсоток, який набирає опозиційний блок. Якщо говорити про представників минулого, ну тобто режиму Януковича, то там зібрані всі представники режиму Януковича де факто. Тобто, це такі маленькі Януковичі, які голосували 16 січня за диктаторські закони. І велика частина мажоритарників проходить теж від представників колишньої партії влади, де-факто. Або ну, це люди, які конюктурно працюють в будь-якій системі. Ну, в тому числі ківалу, здається, проходить з Одеси. То питання в тому, тепер, як поводитимуть себе люди, які були на фронті, а ті, хто проходить по позиційному опозиційному блоку, або по мажоритарці, вони на фронті не були. І як ви будете вибудовувати взаємини? Я сьогодні Яроше за це питав. Він сказав, що вони йому не колеги, але е, знаючи характер там твій, то відповідно питання, що ти робитимеш в критичних ситуаціях в парламенті. Е, Розумієш вам, питання в тому, що ми, я, мені самому не цікаво, і я думаю, е, багатьом моїм однодумцям не цікаво, щоб ми рухались знову в тому форматі системи, яка була. До Майдану, яку стараються зберегти зараз, тому що в нас є ідея, і до неї потрібно йти. Стосовно як я буду працювати з тими людьми, я не збираюся з ними працювати. І знаєш, я знайшов в цьому парламенті позитив. Позитив в тому, що не прийшли комуністи, і позитив в тому, що опозиційний блок це ну такі, знаєш, якісь недобитки регіналівські, я впевнений, що вони себе самознищать, От, як? і все, який тому... спосіб. Я думаю, що Україна вже дозріла до того часу, що запровадять дуже багато реформ і в першу чергу законів антикорупційних, які цих людей просто покарають за всіма нормами закону. От і все. Тому я кажу, ну. Першу чергу я взагалі-то виступаю прихильником того, щоб скасувати депутатську недоторканність і поставити депутата на один рівень з простими людьми, щоб ніхто собі не уявляв, що то хтось там в небесах літає. От. Але зараз першочергово це от, щоб об'єднались і вже і негайно прийняли просто необхідні рішення для країни. Ясно. Ну, Володь, насправді по скайпу багато не наговориш. там Найважливіші речі я запитав, власне. Будемо дивитися на остаточний підрахунок, але за попереднім підрахунком, ну, Володимир Парасюк стає народним депутатом. Тобто, мій співрозмовник. Ну, я собі не думав, що так буде, але дуже багато знайомих стали народними депутатами. І е, дякую. Дякую, І дякую тепер... що запросили. Бажаю вам гарного Та в ст студії у Києві вже доведеться бачитися насправді. Дякую, ще раз привіт. Він мені сьогодні телефонував. Наскільки я так зрозумів? Ну ти ж гордий, ти ж тільки народний депутат руку не ні. Прошу давайте без цих висловів. <рисвіт> я чесно, я сьогодні просто відпочивав, бо реально був замучений, і тому я зараз сідаю, якраз відзвоню всі телефоні дзвінки, і тільки чую одні одні позитиви і. Дуже всім людям дякую, хто віддали за мене голос максимум прикладу зусиль, щоб реально щось цій державі змінити і в першу чергу не розчарувати. Ну мені вже можеш дякую. не дзвонити, Я дуже хотів поздравити тебе з збранням. І Думаю, що ми в місті Верховна Ради проголосуємо за відміну депутатської неприкосновенності і за багато інших полезних для України рішень. Так. Дякую, дякую, Володя. І на глядачам, ви можете теж телефонувати в ефір громадське підкреслення Тівце Скайп. Абсолютно відкритий і ну, для всіх абсолютно бажаючих телефонувати ну, через скайп, відеодзвінком. Бажано така практика є на громадському. І ну насправді до вас вже питань нема. Я вам чесно скажу. У мене Що вони скінчилися. Ну ми домовлялися. Ну, та я хорошо. все все почув. Все. Насправді, Дякую.